Нікіта, Обаль, Нікіта! Тут лишайся так. Вовчко, перед гравцем ставай. Степований! Обаль, Нікіта.
Вовчко, то зависоко.
Пацани, давай, забивати потрібно. Нижче, нижче лінія, нижче. В чотири стаємо, не перебудовуйся, вони виносять м'яч. Дрозд на одного стає. Дрозд вище. Матвій нижче. Нижче! Вони вибивають. Дрозд, ти один там. Після передачі, Вовчко.
Вовчко, 24-й вот.
Добре. Спокій! Ширина! Нікіта!
Рязанов, заспокойся.
Під нього! Нижче, Вовчко! Один! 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 Спокій, Обаль проси між двома!
Артем, спокій, свому, свому, Артем.
Обаль! За спину! Спокій! Ширина, Нікіта, за вузько, Нікіта! Нікіта, твій м'яч!
До нього, Вовчко.
Добре! Ззаді гравець!
Ззаді гравець.
Під нього, під нього, під нього, під нього, Ростик грає, спокійно.
Ростіка сюди, швидше, швидше.
Міняй сторону.
Середина, Артем, між ними, між ними.
Середину не ігри, котик грає.
Грай, міняй сторону! Комарницький! Давай включайся, впевненіше. Котик, ти почнеш говорити? Чи я маю говорити за тебе? Рязанов! Та йди сюди до бровки, ширше стань! Йди сюди ще! Ще йди за коло аж! Рязанов нижче, ні-ні-ні, ні.
Попроси до нього, Макс!
Рязанов! Та нижче, ти просити встепованого, блядь.
Попроси до нього.
Блядь, ближнього не знайде. Ти ближнього знайдеш, блядь! Чи ми будемо бити? Рязанов нижче, він буде бити, блядь!
Давай, Саша, один в один був.
Один, один, один!
Вовчко грає.
Страхуй його! Ще раз!
Стас, ти пішки йдеш, іде атака, ти йде пішки.
Не фолить.
Спокій! Ширина!
Вов, кому ти дав?
Середина! Ззаді! Середина, пропонуємо себе! Марк, і попробуй позаходити ближні, Марк! Рязанов, не заривайся! Один! Ширина! Ширина, Нікіта!
Та можете край вже наіграти, блін.
Та опрацьовуй його! Нікі, старайся не давати приземлятися м'ячу в землю, бо тяжко опрацювати тут. М'яч відскакує.
Макс, нижче.
Не дай вийти звідти! Спокій!
Що ти, блін, робиш, спутаний, блін?
Вау!
Степований, ти що, переляканий, блін, чи що?
Саня, тихо!
Спокійно, все! Маркіян, ти що сповняєш, блін, на полі? Себе повірив, блін.
Артем, куди ти пішов? Та він не доб'є.
Розібрали гравців, Нікіта нижче, яка стінка, Дрозд один там є. Матвій тут є.
Давай туди прямо на воротничка.
От праворуч у тебе.
Подымай, Артем, подымай прямо в ворота. Стас, бегаем!
Перед собою гравців тримає, не впускає. Не впускаємо штрафну, блін.
Дерево, вбігаем!
Хорош, добре, добре.
Пацани, давай стречення робимо. Стаємо по позиціям. Обаль на праву сторону, чекай. Чекай.
Стас, что ты вот захисник. Стас. Ну вот захисник. Теперь туда бежать. Тома, не убегай.
Вперед, вперед.
Зону дай туди.
Вище вижимай, Степований.
Саша, ти прийняв м'яч і знов край вернувся. Ризикуй обігрувати вперед. Повний зависоко. Дрозд, забери гравця, Обаль, заберіть звідси гравців, блядь. Всередину, Дрозд, ти нападаючий, блядь, а не нижче стаєш. Вовчко! Сюди кидай м'яч, не сюди, нижче, щоб він обстукався зразу і опустив його.
Давай перший зіграємо.
Рязанов ближче.
Стану.
Котик! А.
Тут один вже стоїть.
Підійди до нього, Степований. Тебе страхує цей, як його, блядь, Макс.
Вов, середину підстрахуй. Вов, є, дивись.
Комарницький спина. Грай! Нижче, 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 зазор візьмі.
Стас, під Сашу, під Сашу.
Нижче, Вовчко, нижче, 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 лінію вибудов.
Під Сашу туди, підбір. Во, вот тут один.
Ще раз, ще раз награй.
Давай, давай, Стасик, давай.
Ззаді гравець. Дай в зону просто туди бити, і все. Молодець! Рост! Молодець, Назар. Давай, давай, давай.
Дрозд, скажи мені, будь ласка, чого ти став як пам'ятник і стоїш на одному місці? Ну чого ти стоїш, блядь? Ти прийшов, стоїш, чекаєш, забери гравця, блядь.
Я з вами обличчя.
Іди вище лівіше взагалі, блядь.
Саш!
Нижче, нижче, нижче лінію.
Артем, ти почнеш говорити сьогодні?
Стидаєшся чи що, блядь? Напхайся.
Я тут при чому?
Лицем, лицем.
Давай на лінію штрафного.
Ще, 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 Ром, чекай.
Це цирк.
Підбирай, давай, швидко. Ззаді гравець.
Да, підходимо, наш аут.
Що?
Ну, звідти було видно.
Правильно, аут кинув.
Так він ж правильно вів, реф. А що не так?
Правильно, аут кинув. Як ні?
Як неправильно?
А що він
А що саме неправильно?
за голови кинув? Не коли.
Що саме неправильно було? Пане суддя?
Дітей понабирали всі
Спутані, блядь.
Це просто комедія.
Комарницький, ти віддаєш передачу свому!
Степанов, ну ти біжиш півгодини, щоб просто чужому дати.
Нікіта 24-й, ззаді гравець.
Нікіта!
Дерев'янка, ти зупиниш хоч один м'яч сьогодні? Саша, а ти пішки йдеш, Саш? Саша, то ж всі ці продлівати це для тебе, а ти стоїш дивишся.
Я зону не прижимайся!
Добре, Стас, добре, добре.
Високі розібрали, високі.
33-й номер візьміть, Артем.
Та розійдіться трошки по точкам, що ви разом трьох стали. Один лівіше, другий правіше.
78-й візьміть, один.
Що ви біля Грицая?
Головою грає.
Стань в зонку просто і все, Костюк, стій в зонку.
Оп!
Вище лінія, вище!
Просто виходь!
Та станьте за лінію, аути починаємо кидати неправильно. Ти збирайся, блін, чи ні?
Миша, спокійно, Миша, разберутся.
Пожарні, так зупини м'яч, нікого нема.
Тома пасом, Тома пасом!
Спокій.
Та Стас, допоможи, що ти біля нього просто бігаєш! Ти можеш йти в боротьбу! Один бореться, право, ліва, середина. Чудак тут ходить, лінію тримає.
Давай, піднімаємося, розминаємося.
Знов неправильно, аут, конечно. Ну. Іди, іди, Тьома, іди.
Кинь краще вільну зону. Виходь, сідай, сідай. Не фоли. Не фоли.
Спокій.
Рос, ти занизько граєш, Рос.
Стас, давай, Стас, виходь туди. Вова, ну блин!
Та дай комарничку! Дрозд, віддай вільну зону Маркіяну! Ти
Можна хоч не то, що виграти, хоч нав'язати боротьбу, хоч раз. За тайм. Ще, ще, Стас, повітря. Хай, Стасик, та хай вийде наш м'яч. Ну де у вас мозги? Чим ви думаєте? Чим взагалі думаєте? Ну виходить м'яч від них, ну хай виходить. Що ти його продлів? Що не думаєш? Опять і встав, і стій правильно. Зараз перерва буде і сядеш. Міша, уважно розставляйся, кожен з кожним. Саня, дальня один. Дальня один, Саш! Саш! Ну вот цей п'ятий номер, я тебе три рази сказав! Ну ти смієшся з мене чи що?
Попадаємо потім м'ячі, блін. Скільки моментів потрібно.
Що один неандерталець, що другий?
Та не йди туди, Костюк, вони вибивають, не потрібно. Він виносить, Нікіта нижче, Нікіта, та, він виносить м'яч.
Говориш йому чи ні? Хай забиває!
Нам не потрібно там стояти. Зробіть тут підіть.
Уважно, уважно, кінцівка тайму йде. Уважно.
Нижче, пішло!
Під нього, Стас!
Реф, спину стопор, реф!
О, та швиряємо, реф!
Ну, Шамрила, ну чого ти зупиняєшся? Ну помагай, Стас!
Інша сторона.
Просто.
Корпус, Тома, корпус. Все, молодець. Ну хоч щось. 30 хвилин пройшло. І знов. Ти його вдома тримати тут будеш. Боруться. Та брось ти цього і грай в футбол. Що перекриває стоїть. Грай, грай! Каті! Ні, Стас від м'яча відбігає.
Ви дивитесь за герою чи ні, Реф?
Стас, ти не хочеш м'яч зіграти, Стас? Чого ти від м'яча відбігаєш? Просто комедія, блін. Йому дають, прокидує один в один виходь, а він від м'яча убігає.
Якого чорта туди постійно лізеш? Ти де граєш? Іди вверх туди, блін, роби свою роботу. Бігаєш тут біля своєї штрафної, стань на центр поля і проси м'яч.
Пригинається. Блядь, ну я вообще просто. Чого ти пригинаєшся? Ти теж не хочеш м'яч зіграти?
Грай, Костюк, накрий гравця.
Як на це можна дивитися?
Чекай довго, забиратися треба. Куди ти побіг? Тобі треба за м'ячом зацепитися, ти біжиш в вільну зону. Куди біжиш в вільну зону? Та треба було спину виставити і стукатись чоловіку. Тут не було така передача, що вона перелетить.
Я не такий переляканий, що просто. Я не...
Да. Відвертайся, Стасик, відвертайся. Той, то.
Наш!
Боруцький, відвертайся, відвертайся, да.
Нижче! Нижче, пан!
Та хвилина залишилась.
П'ятий номер, що ми зіграти. Оп, Стас, Стас! Іди в нього!
Та він що, як він може спиною відібрати?
Нижче, нижче!